Слово має президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Я вітаю всіх вас і перш за все я хочу подякувати зараз Кропивницькому, хочу подякувати місту, області, людям, всім, я, які приймають сьогоднішнє наше засідання, засідання нашого Конгресу місцевих регіональних влад. Сьогодні я не був вже тут на деяких підприємствах, на зустрічі з підприємцями, і це дуже важливо, що не тільки зберігаються робочі місця, але й створюються нові, діє релокований бізнес.
Конгрес місцевих і регіональних влад при президентові України відбувся у Кропивницькому. Його учасниками стали майже дві сотні представників різних гілок влади. Це урядовці, міністри, очільники компаній і відомств, керівники громад і областей, представники країн Європейського Союзу. Онлайн участь у конгресі брали майже півтори тисячі учасників. Теми обговорення, зокрема, це навчальний рік, опалювальний сезон, енергонезалежність громад і євроінтеграція.
Що таке формат Конгресу місцевих і регіональних влад? Це, по суті, комунікаційний майданчик між всіми гілками влади, які, в принципі, є в нашій країні. Саме під час проведення засідання Конгресу в одному місці концентрується вся влада, яка є, в принципі, в нашій країні. Це такий непростий формат, але тим не менш він дуже важливий саме для представників органів місцевого самоврядування. Ми намагаємось дати їм можливість задавати питання напряму, те, що їх хвилює в громадах саме сьогодні.
Під час засідання Конгресу представники громад та міністерств підписали меморандуми про співпрацю. Працюватимуть над створенням фонду майна, яке можна використовувати під житло для переселенців, інвентаризацією земель, заходами з енергоефективності. Крім цього, для залучення міжнародної допомоги у громади Кіровоградщини з інших країн мають визначитися з кандидатурами на посаду заступника очільника області з питань євроінтеграції.
Буквально сьогодні ввечері буде опубліковане рішення уряду. Це, ця інформація буде публічна, тобто фактично будь-яка людина, яка відповідає цим вимогам, може претендувати на цю посаду. Перше – це досвід роботи. Досвід роботи е, має відповідати можливості спілкуватися з донором. Це, очевидно, знання іноземної мови, а також досвід управління і роботи з коштами Європейського Союзу. Ця посадова особа буде займатися тільки питаннями євроінтеграції і міжнародної технічної допомоги.
За словами Ольги Стефанішиної, знайти претендентів на цю посаду в області мають за два місяці. Тривав конгрес чотири години. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.